Волиняни не можуть отримати українське громадянство. Шість років не може отримати компенсацію за травми в Д Т П. Птахокомплекс «Губин» судиться з польською фірмою. Сучасна українська жінка – приклад незламності. восьме березня і вісімнадцята сорок п'ять в Україні. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Марія Петручик. Мирного вам вечора. Луцьк зустрів полеглих за Україну героїв. На Volyn знову прибула місія на щиті, що повертає додому тіла загиблих захисників. Кортеж проїхав через усе місто до Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи, що на вулиці Стефаника. Про дату, час і місце поховання кожного військовослужбовця повідомлять додатково. Додому у Ківерці повернувся полеглий герой Дмитро Мельничук. Захисник загинув на війні з Росією третього березня на Донеччині. Церемонія поховання відбудеться завтра, дев'ятого березня, о десятій годині. Поховають військовослужбовця на Алеї Слави міського кладовища. Volyn зустріла загиблого героя Івана Ковальчука. Мешканець села Сільця Млинівські Ратнівської громади пішов боронити Україну у жовтні минулого року. третього березня цього року захисник загинув біля міста Кремінна Сєвєродонецького району. Герой отримав поранення несумісні з життям внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. Івану Ковальчуку назавжди лишиться двадцять п'ять років. Вдома траурний кортеж із тілом полеглого військовослужбовця зустріли сьогодні. Вічна слава загиблим захисникам і щирі співчуття їх родинам. В аварії постраждала семирічна дівчинка. На автодорозі біля села Козлиничі Поворської громади сталася аварія. Автомобіль врізався у бетонну перешкоду. Водій «Фольксвагена», ймовірно, не впорався з керуванням. Як наслідок Д Т П постраждала пасажирка легковика, а це семилітня ковельчанка.
Дівчинка отримала травми, її госпіталізували у відділення травматології Ковельського територіального медичного об'єднання. Ну а за фактом аварії правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Усі обставини дорожньо-транспортної пригоди нині з'ясовують. Близько десятої години ранку сталася аварія на вулиці Конякіна у Луцьку. Як з'ясували поліцейські, водій Ауді перелаштовувався з лівої смуги руху в праву та зіштовхнувся з автомобілем «Нісан». На щастя, потерпілих немає. Відбулися механічними пошкодженнями транспортних засобів. На винуватця Д Т П правоохоронці склали адмінматеріал. На Волині викрили групу осіб, що переправляла призовників за кордон. Правоохоронці встановили, таку незаконну діяльність організували двоє мешканців інших областей України. Спритники тимчасово живуть у Ковелі. Чоловіки шукали клієнтів і пропонували їм виготовити підроблені документи, зокрема тимчасові посвідчення військовозобов'язаних і довідки військово-лікарських комісій щодо непридатності до несення служби. Ці документи під час воєнного стану дають змогу уникнути призову і надають право виїзду з України. До незаконної діяльності залучили працівників Ковельського територіального медичного об'єднання. Лікарі допомагали робити псевдодокументи. За послуги чоловіки брали три тисячі доларів. Наприкінці лютого правоохоронці задокументували факт організації протиправного переправлення мешканця Луганщини за кордон. Тоді організатори отримали першу частину неправомірної вигоди, а це півтори тисячі доларів за оформлення медичної документації. Ну а сьомого березня після одержання другої частини плати спритників і одного з лікарів затримали. Півтори тисячі доларів вилучили. Нині зловмисники в ізоляторі тимчасового тримання вирішують питання про оголошення їм підозри. Також учасникам банди мають обрати запобіжний захід. Правоохоронці перевіряють причетність зловмисників і до інших фактів переправлення ухилянтів з України. Жінка, котра постраждала у Д Т П, майже шість років не може отримати компенсацію. Після аварії волинянка довгий час лікувалася, а тепер змушена судитися. Нагадаємо, Д Т П сталося у Луцьку на проспекті Грушевського ще у травні дві тисячі сімнадцятого року. Жінка йшла тротуаром неподалік басейну. Водійка легковика повертала з дороги на територію будівлі.
Не вписалася у поворот і притисла пішохідку до паркану. Жінку госпіталізували, а керманичку автомобіля через два роки визнали винною в аварії. Як каже представник постраждалої, їй так ніхто і не компенсував витрати на лікування.
Вона довго лікувалася, і травма була така, що вона ну, страждала.
Ніякої шкоди вашій довірительці ще не відшкодовували ніхто.
Ні, не відшкодовано вони, да. Я не буду сперечатись, колись на, під час відразу після Д Т П намагалися вони щось домовитися, але з того часу будь-яке. І під час суду ми говорили неодноразово, щоб це, але не хотіли відшкодовувати.
Відповідачка не
Вирок була засуджена, визнана винною в тому, що вона вчинила наїзд на мою довірительку, там були середньої тяжкості тілесні ушкодження. Вона була засуджена до штрафу, але в зв'язку з тим, що в неї двоє дітей у відповідачки, то суд її звільнив від покарання в зв'язку з амністією.
Ну а оскільки цивільну відповідальність водійки було застраховано, то тепер постраждала в аварії позивається і до винуватиці Д Т П, і до страхової компанії.
Сума там загальна, там порядка шістдесят тисяч втрата заробітку, оскільки мінімальний заробіток, потім порядка сорок шість тисяч матеріальних збитків, враховуючи лікування і інші витрати, які під час досудового розслідування, і сто шістдесят тисяч моральної шкоди.
Відсуджують у польської фірми понад дванадцять з половиною мільйонів гривень. Таку суму хоче отримати птахокомплекс «Губин». На волинському підприємстві вважають, що польська фірма порушила умови контракту за дві тисячі двадцятий рік. Які ділові стосунки пов'язують птахокомплекс із закордонним підприємством, наразі не коментують. Ні статуту польського підприємства, ні витягів із торгового реєстру птахокомплекс до суду ще не надав.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Аудіосет», яке розташоване в Польщі, місто Хелм, не повідомлене про відкриття провадження у справі.
Були надані послуги польською фірмою, тобто нашим підприємством.
глядача.
І польська фірма не заховала дані послуги.
Птахокомплекс надавав послуги, так?
Так.
А це експортували м'ясну продукцію?
Ні, ні, це просто послуги.
Просто послуги.
Це не товар, просто послуги.
Про те, які саме послуги надавав птахокомплекс закордонній фірмі, поки що не кажуть.
Оновлення пасажирського транспорту на вулицях обласного центру продовжується. Від сьогодні вулицями Луцька курсують нові автобуси за маршрутом номер тридцять один. Нагадаємо, з ініціативи Луцького міського голови впроваджена програма по заміні старого громадського транспорту на новий. Останній має відповідати екологічному стандарту Євро п'ять.
На автобусний маршрут виїхало вісім автобусів нових. Це автобуси міського типу, низькопідлогові, Ісузу Атаман, які предназначені також для перевезення пасажирів з особливими потребами, вони також пристосовані. Крім того, пасажиромісткість цих автобусів більша, як в автобусах «Богдан». двадцять два посадочних місця мається на увазі пасажирських, яких сидячих, і загальна пасажиромісткість цих автобусів п'ятдесят два пасажири. От. На, на сьогоднішній день вже вони здійснюють перевезення. Ну, а перевізник е, зобов'язується також і покращувати умови перевезення пасажирів.
Зручна маршрутка, простора, вистачає міста. Тому я думаю, ну, всім сподобається.
А в порівнянні з тими, що були, відрізняється як?
Звичайно, трішки відрізняється, бо вона трішки ширша. Мені здається, є місце для людей на візочках, є місце для мам з візочками, тому це зручно і комфортно.
Замість доправити посилки до Лондона, забирав їх собі. Жителя Володимира підозрюють у шахрайстві. У прокуратурі повідомляють, що тридцятиоднорічний чоловік дурив людей в інтернеті. Зокрема, слідство встановило, що житель Володимира у грудні минулого року розміщував оголошення про доставку вантажів у Велику Британію. Щоправда, вантажі до Лондона не доходили. Як повідомляє прокуратура, чоловік їх привласнював. Окрім того, він брав передплату за бронювання місць для багажу в автомобілі. Таким чином, як інформують у відомстві, чоловік заволодів грошима та речами на суму майже п'ятдесят тисяч гривень. До слова, згаданий мешканець Володимира був раніше і судимий. Суд обрав йому запобіжний захід, йдеться про тримання під вартою. Ну а правоохоронці звертаються до краян із проханням бути уважними та обережними, замовляючи та оплачуючи послуги в мережі інтернет.
Для підприємства «Ковель Тепло» закупили генератори, переплативши з бюджету громади сімсот тисяч гривень. Про це повідомляє Волинська обласна прокуратура. Зазначається, що під час закупки генераторів для комунального підприємства «Ковель Тепло» з бюджету громади сплатили понад сімсот тисяч гривень податку на додану вартість. Щоправда, згідно з чинним законодавством, операції з постачання генераторів звільнені від оподаткування П Д В. Після того, як прокурори скерували листи до Ковельської міськради і згаданого підприємства, постачальник повернув сімсот тисяч гривень до бюджету громади. Сучасна українська жінка – приклад незламності. Шляхетні пані, мудрі берегині, які в той самий час сильні та вольові, які дадуть відсіч будь-якому ворогу. Як представниці прекрасної половини людства поєднують у собі жіночність, силу та нескореність духу. Далі.
Українками захоплювались завжди. Красиві та хазяйновиті, сильні та відважні. Вони в реаліях останніх подій доводять, що жінка зовсім не слабка стать. Від соціального педагога до військової, майстер спорту з єдиноборства, активістка, волонтер, мама, дружина захисника та ще багато інших регалій можна сказати про Валентину Мартинюк, волинську військову, яка в будь-який момент готова не на словах стати на захист на рівні з чоловіками.
Сім'я твоя – це не три людини, не дві людини, це не чоловік, мама, дитина, а це весь народ. Це дійсно сім'я. Як, ну, і ця біда об'єднала нас, ну, на жаль, біда. Е, тоді я на той момент вже займалася спортом і ну, хотіла знайти таку роботу, професію, де я буду і корисна, і буде така чіткість, дисциплінованість, якісь там впорядкованість. Мабуть, Господь показує кожному свою дорогу. Е, я довго ходила в військкомат, наполегливо, вже там жартували, ти ходиш як додому.
Відтак, з дві тисячі сімнадцятого року Валентина Мартинюк стала молодшим сержантом військової частини одинадцять сорок один Національної гвардії України. Зізнається, на військовій службі усі однакові.
Я не можу сказати, що для жінок робились поблажки, там, чи якщо бігти, біжать всі, якщо там е, команда воздух, мерзла земля, ну то лягають всі. Нема такого, що я жінка, я не буду копати окоп, значить копають всі. Ми копали мерзлу землю. <laughs> Я навіть тоді лопату погнула, так старалася. Тобто хотілося показати, що я не гірша, ніж той хлопець. Тобто я можу десь бути корисною, я можу себе проявити, щоб розуміти, що на мене в певній ситуації теж можна покластися.
Українська жінка завжди була сильна духом, особливо, коли хтось зазіхав на її територію чи сім'ю.
Я думаю, що українська жінка не змінилась, вона завжди такою була. Тому що ми знаємо, що коли і Була ще радянська влада, багато жінок були в підпіллі, багато жінок брали участь, захищали і намагалися звільнити, як я говорю, від такої ракової пухлини. Це Росія.
Чи то домогосподарка, чи то захисниця, кожна жінка особлива. Бути сильною, коли потрібно, і слабкою та ніжною вдома. Такий секрет внутрішньої краси української жінки.
Що я маю дуже величезну підтримку від родини. У мене дочка, яка, як вона говорила, я справді дитина військових. Вона, звичайно, підтримує, чекає вдома, хоча ще не, не дуже доросла, але вона надає ті сили для боротьби, тому що ми розуміємо, заради чого ми. І, напевно, сім'я допомагає світитись зсередини.
Україна, війна – слова жіночого походження, які наразі на слуху у всьому світі. Проте кожна українка мріє почути ще одне головне слово – перемога. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Як відомо, ще до початку повномасштабного вторгнення консульства країни-агресора припинили роботу на території України. Як виявилося, в заручниках цієї ситуації опинилися тисячі мешканців нашої держави, які мали на руках тимчасові українські паспорти і не встигли до кінця завершити процедуру набуття громадянства України. Таким чином, зокрема, етнічні українці, які живуть тут майже все життя, не можуть одержати український паспорт через те, що перед цим їм доведеться їхати до країни-терориста, аби ті їх, так би мовити, відпустили бути громадянами України.
Наталія Мосійчук більшу половину свого життя проживає на Volyn, звідки родом її матір. Її батьки познайомились в Росії, де працювали, а після розпаду Союзу одержали російські паспорти. Хоча на початку нульових перебрались жити в Україну. В повсякденних клопотах питання громадянства завжди відходило на задній план. Але до початку повномасштабної війни жінка таки вирішила довести справу щодо набуття українського громадянства до кінця і одержати паспорт громадянина України. Але перед цим потрібно надати міграційній службі документ про відмову від попереднього громадянства, який береться у випадку Наталії в російському консульстві. Спочатку це неможливо було зробити через пандемію. Тепер же після повномасштабного вторгнення ці дипломатичні представництва на території України взагалі відсутні.
Маю тимчасове посвідчення, яке закінчується сьомого травня дві тисячі двадцять третього року. І все. А закордонний паспорт Російської Федерації, він у мене дійсний тільки до липня цього року.
І виїжджати в третю країну, щоб поновити цей документ, я не збираюся. Я не хочу бути спонсором е, терористки країни. Ну, це взагалі. Він коштує грошей, паспорт. Це, напевно, десь доларів сто, може більше. Це я буду спонсорувати країну-агресора. Я на це не готова. У мене є двоє діток. Я розлучена. Двоє діток неповнолітніх. Вони мають громадянство України. Якщо мене депортують після сьомого травня, а куди дітей? Ну, фактично дітей мені не віддадуть.
В схожій ситуації опинився і лучанин Олександр Велимчаниця, його батьки – українці. Після народження Олександра вони ще за радянських часів поїхали працювати на північ Росії, де на момент розпаду Союзу родині дали російські паспорти. Втім, згодом сім'я таки повернулась в Україну, де Олександр зустрів свою вже нинішню дружину і вирішив, що лишиться тут назавжди.
Він переїхав сюди жити, ми вирішили створити сім'ю. І він, він навіть запропонував, каже, давай вже я зроблю нормальний український паспорт, що я вже був повноцінним громадянином, а тоді створимо нашу українську сім'ю. І запустився процес, це, певно, ж років тому чотири. Тобто, але ж це треба зібрати документи всі. Спочатку для отримання громадянства. Це займає певний час, це до півроку рік. Певно, півроку він чекав документи, півроку ми чекали, власне, рішення про громадянство. Йому дали тимчасове посвідчення громадянина і далі почалось найбільше пекло.
Виїхати в третю країну, в якій би міг позбутись російського громадянства, Олександр не може, бо там потрібно мати посвідку на проживання. Та й до того ж він стоїть на військовому обліку в українському військкоматі. Як вирішити ситуацію, незрозуміло. Постійні переписки з міграційною і консульствами в інших країнах не дали результатів. Тим часом термін дії тимчасового паспорта Олександра збігає буквально через кілька тижнів. Сам чоловік налаштований відчайдушно.
Навіть якщо буде депортація, щось там буде грозитись, мене викинуть до Путлера, я не, ніяк не вернусь, я лучше себе не тут, де я родився, де я виріс, де мене виховали, де моя вся родина, я тут вмру. Де я родився, я тут і вмру. До Путлера я не вернусь.
Ви зрозумієте, як.
Будуть мене туди, я не знаю, чи це покажуть. Будуть мене туди кидати, я лучше себе тут бензином обіллюсь, вибачаюсь, і тут вмру.
Загалом в законі України про громадянство передбачений так званий декларативний вихід з громадянства іншої країни, завдяки якому передбачено, що людина може вийти з попереднього громадянства без одержання відповідної довідки про це у країнах чи їх консульствах, в цьому випадку російських. Однак ним можуть скористатися не всі.
Якщо mm-hmm. люди не можуть вийти із російського громадянства, вони подають відповідну декларацію через два роки про те, що вони не змогли відмовитися, і тому вони просять замість документу про припинення іноземного громадянства написати декларацію про відмову від іноземного громадянства. Але і законодавством встановлене виключення, коли люди можуть подавати декларацію, тобто декларативний вихід без участі іншої країни. І, і там є виняток для військовослужбовців, для людей, яких переслідують в країні агресора, якщо вони документально підтверджують це довідкою Міністерства закордонних справ. Або це, наприклад, коли сама, коли є, господи, як воно в законі сказано, підстави незалежні від людини, і вони не можуть цю вийти, припинити російське громадянство.
Чому у цьому випадку повномасштабна війна Росії проти України не вважається міграційними службами незалежною обставиною, незрозуміло. Тим часом люди, які опинились в подібній ситуації, як Олександр і Наталія, створили петиції щодо зобов'язання міграційної служби приймати декларації про вихід з громадянства від осіб з тимчасовими посвідченнями громадянина України, яка вже зібрала понад п'ять тисяч підписів. Як пояснив адвокат, саме правка до закону, де додадуть до переліку тих, хто може виходити з російського громадянства за декларативним принципом і осіб з тимчасовими паспортами, зможе вирішити цю патову ситуацію. Своєю чергою в міграційній ситуації поки не коментують. Законодавчо врегулювати це питання потрібно було ще на вчора, бо за ним долі тисячі людей з тимчасовими посвідками, а це, по суті, вже громадяни нашої країни, які опинились в підвішеному стані і в ситуації на рівні абсурду, коли етнічні українці в умовах війни Росії проти України змушені просити мало не дозволу в країни-нападника на те, аби змогти стати повноцінними громадянами української держави. Юлія Остапович для новин на часі.
Це всі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск вже о двадцятій. У студії працювала Марія Петручик. Бережіть себе, не нехтуйте сповіщеннями про повітряні тривоги і мирного вам продовження вечора. дев'ятого березня у північних і західних областях України можливий невеликий дощ. Подекуди вдень повітря прогріється до сімнадцяти градусів. У деяких західних областях пройде невеликий дощ. Тут уночі від трьох до семи тепла, удень від семи до п'ятнадцяти градусів тепла. На сході переважатиме хмарна з проясненнями погода. Тут уночі від трьох до шести градусів тепла, удень від чотирнадцяти до шістнадцяти тепла. На півночі невеликий дощ.
Температура нічної пори від мінус одного до плюс двох градусів, денної від восьми до дванадцяти тепла. На півдні мінлива хмарність, у Криму похмура погода. Температура нічної пори від шести до семи тепла, денної від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів. У центральних областях небо буде похмурим. Тут уночі від чотирьох до п'яти градусів тепла, удень від одинадцяти до сімнадцяти тепла.